Відійшов у вічність Степан Гіга. Перестало битися серце українця, музика якого бриніла великою любов'ю до України, до слова, до пісні, до музики, до людей, до життя. Він прожив непросте життя українського співака. Але доля подарувала йому останні роки, я думаю, вони підносили його на небеса. І це була сатисфакція, ваша любов. Це була сатисфакція тієї важкої роботи впродовж свого життя заради України, заради утвердження української культури. Спочивай з миром. Твори духовні гімни спасіння над Україною. Твої пісні залишаться у наших серцях, у наших душах і у наших домівках. Спочивай з Богом.